Всім привіт! Сьогодні я скажу вам те, що багато хто боїться озвучити. Чому ти постійно притягуєш чоловіків, які тебе не цінують? Якщо ти втомилася від невдалих відносин, це ролик для тебе. Ось історія, яка змусить тебе задуматися. Є одна дівчина, е, назвемо її, припустимо, Аня. Вона розумна, красива, добра, але щоразу відносини закінчуються однаково. Чоловік спочатку носить її на руках, а потім зникає або починає нехтувати нею. І ось після чергового розриву Аня задумалася, може, причина в мені? Вона звернула увагу на один момент. Вона сама обирала таких чоловіків, і які... Коротше, вона вибирала таких чоловіків, яким подобався драйв, пристрасні емоції. Чоловіки були з проблемами, яких хотілося врятувати. Але в кінці вона залишалася розбитою. Чому це відбувається? Перше, те, що тебе зачаровує на початку, може зруйнувати тебе в кінці. Якщо тебе тягне до чоловіків, які холодні, егоїстичні або маніпулюють, це не любов, це твоя залежність від токсичних відносин. Друге, ти погоджуєшся на менше, ніж заслуговуєш. Наприклад, коли чоловік не вкладається у відносини, ти терпиш, і це сигнал, що ти не цінуєш себе. Ти маєш зрозуміти це. І третє, ти боїшся бути одна. Часто жінки обирають будь-які відносини, аби не бути самотніми, але краще бути одній, ніж у стосунках, які руйнують тебе. Як це змінити? Перше, полюби себе більше, ніж ти хочеш, щоб полюбили інші. Навчися відсіювати чоловіків, які не готові вкладатися. І третє, не бійся самотності, бійся невдалих відносин, які зламають тебе. Ось такий робимо висновок. Аня змінила свій підхід і перестала бігати за любов'ю. Вона вибрала себе і знайшла чоловіка, який теж її вибрав. Так що, кому сподобалося, ставте лайки. А якщо у вас є е, якісь історії, коли ви помічали, що ви обираєте не тих чоловіків, теж напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім пока!